Привіт усім! Ви на YouTube-каналі DroneUA, і ми сьогодні знову з вами зустрічаємось, аби розказати дуже класні і цікаві речі. І допоможе мені у цьому Олександр Мишанін, керівник роздрібних продажів бренду EcoFlow. Привіт, Сань.
Привіт.
Сьогодні ми вирішили насправді трошечки, зовсім трошечки пофантазувати, але більше конкретики обов'язково вам надамо. Уявімо собі, що ми хочемо збудувати будинок будь-де в будь-якій точці України або взагалі планети, але там немає електри... електрики. Ну от взагалі немає живлення, немає де її взяти. І саме для цього EcoFlow пропонує вам рішення, які можуть бути для того, щоб забезпечити вас або мінімальну електроенергію, або повна автономія. Але, звичайно, це вже трошечки інше рішення. В нас є певний кейс, який ми нещодавно запланували, і зараз підійшло його завершення, і ми хочемо поділитися з вами результатами. Цей кейс ми робили разом з, скажімо так, котеджним таким невеличким містечком, який знаходиться на березі Київського моря. Це готель «Глемпінг», Ecospace називається, і саме завдяки їм ми зробили цей чудовий кейс і, і, і зрозуміли, що потрібно для того, аби максимально забезпечити і сам глемпінг, і людей, які в ньому проживають, електроенергією. Ну, я думаю, тобі буде теж дуже цікаво.
Теж цікаво подивитись.
Хоча, хоча ти, звичайно, вже трохи знаєш інформацію, да, ти вже знайомий, але тим не менш, я тебе прошу, допоможи мені і задавай е, будь-які питання, на які я точно зможу відповісти.
Я вже ознайомлений, так. Та також їх можу задавати.
Да. Отже, ну, що ми хочемо, е, про що ми хотіли вам сьогодні розказати, я пропоную перейти одразу до презентації, щоб ви побачили. От дивіться, оце саме один з таких глемпів. Десь насправді він на сорок квадратних метрів, тобто він досить такий, ну, чималенький, дуже зручний.
Угу.
В ньому там розміщені і ліжка, і другий поверх навіть є. Тобто він такий досить об'ємний, і сім'я може туди приїздити і нормально відпочивати. Але ми з хлопцями, коли домовлялися про ось цей кейс, вони сказали, в нас електроенергія є, але заведення на саме на ділянку, ну, в нас в Україні насправді з цим досить, досить часто є проблеми, е, ну, небагато, там, до п'ятнадцяти кіловат.
Угу. Угу.
А насправді таких глемпів їх, ну, вісім, вісім або дев'ять навіть у цьому містечку. І оскільки вони знаходяться, от ви бачите, на березі Київського моря, дуже гарно там, вони потребують електроенергії. Ну і, звичайно, подібна, скажімо так, конструкція, і люди, які приїжджають відпочити у глемпінг, вони хочуть все-таки, ну, відчути себе комфортно. Тобто не обмежувати себе там, знаєш, там тільки можна телефони зарядити або ще щось. Тобто це досить вибагливі споживачі, я би сказав, на великій площі глемпінгу, і вони хочуть мати повну автономію.
Що ми спробували зробити? От подивіться, будь ласка, ви зараз бачите на презентації, ми поставили обладнання на цей тестовий період, який в нас зайняв, до речі, три тижні. Ми поставили EcoFlow DELTA Pro одну, до неї під'єднали дві додаткові батареї і поставили EcoFlow сонячні панелі на чотириста ват, три штучки. Три штучки отак прямо на берегу.
Од... Одразу хотів запитати, я знаю, що в DELTA Pro можна підключати чотири сонячні панелі.
Да.
Чому обрали саме три?
Там насправді ви побачите просто місце саме там, де стояв цей глемпінг, який ми підключали, хоч воно і дозволяло, що поставити чотири панелі, але в нас просто було з собою три сонячні панелі.
Я зрозумів. Добре.
Да, але ну, насправді, <laughs> я жартую, ми хотіли підключити тисячу двісті ват, тобто максимально три панелі, для того, щоб зрозуміти, чи буде достатньо енергії. Ну, і оскільки це все-таки кейс, да, потрібно пробувати. Ми вирішили спробувати три, щоб там тисячу двісті максимально точно заходило у нашу DELTA Pro.
Угу.
До речі, як це вплинуло на подальше, зараз ми це теж розкажемо.
Зрозумів.
Я пропоную наступний слайд тоді. Ну ось ви можете тут побачити якраз, як всередині виглядає глемпінг. Ти бачиш, да? Ось така невелика кухня, ліжко, потім ліжко зверху. І ну, ну реально, та, а там, де пі, а під ліжком, під ліжком, там знаходиться санвузол, там знаходиться душова кабіна.
Ну, все комфортно виглядає.
Тобто це, ну, реально дуже класний такий крутий глемпінг. Я думаю, що на вихідні, ну, виїхати туди на відпочинок, це доволі прикольно.
Ну, гарно виглядає.
Да, і він, до речі, працює взимку. Ви бачите, там позаду, он, так трохи здаля, там стоїть камін, який обігріває саме у період там, зимовий або осінній період, рання весна.
Угу.
Тобто вони його досить часто використовують. Що, які споживачі насправді для нас були найважчі або, скажімо так, найбільш важливі, які найбільше забирають енергії, це все-таки, от ви теж можете побачити у презентації, це кондиціонер один і шість кіловат, бойлер на два кіловати, чайник один і вісім кіловат, мікрохвильова піч один і шість, ну а решта це вже освітлення і розетки. Це насправді, ну, не дуже такі значні споживачі, там, ну, максимум підключали планшети, ноутбуки, телевізор, до речі, якщо це теж таки не...
Ну, телевізор, він зазвичай не більше ста ват на себе бере, навіть менше, навіть шістдесят.
Насправді, да, десь так. Тобто, от найбільш такі важкі споживачі, які багато споживають енергії, це кондиціонер, бойлер, чайник, мікрохвильовка. Ще в, в них була також встановлена на кухні сама для приготування їжі.
Індукційна плита?
Да, індукційна плита, вона теж багато споживає, але там вона на один або на два, на дві, на дві комфорки, тобто не дуже багато. І її, нею дуже рідко користуються, тому що у цьому глемпінгу є власна, власний ресторан, і все-таки приходять туди.
Угу.
Але якщо користуються, то звичайно, що і ця плита, вона так само є досить потужним споживачем. Якщо все включити одразу, і кондиціонер, і бойлер, і чайник, і мікрохвильову піч, і...
Там до семи кіловатів я прораховував, що...
Е, да, насправді досить багато, і звичайно, що DELTA Pro вона б не змогла, ну, потягнути такий великий об'єм.
Так, а тут що ти сказав, що там на участки зазвичай виділяють до п'ятнадцяти кіловатів. І тут, в принципі, треба розуміти, що навіть якщо ми не беремо в увагу DELTA Pro або е, інші наші системи енергонезалежності, то е, сам цей будинок не зможе стільки споживати, тому що загальна мережа не дасть стільки, тому що є інші будинки, які також споживають.
Да, звичайно. Ну, уявімо собі, що у всіх семи е, глемпінгах хтось вмикає чайник одночасно і просто лягає вся мережа.
Так, тому, <laughs> тому тут
Тому, тому все одно всі сидять без світла і чекають, поки його полагодять або увімкнуть автомати. Я пропоную, давайте перейдемо до наступного слайду. А, тому що тут я хотів якраз розказати проблематику, з якою ми стикнулися. І чому для нас, як для компанії EcoFlow в Україні, дуже важливо різні випробовувати варіанти підключення, щоб зрозуміти, що краще можна порадити. От, от саме, що, що подобається в EcoFlow, що ви знаєте, це не єдине рішення. Тобто от в тебе є тільки оце рішення, і якщо воно не працює, то все, ви більше не можете нічого підключати або брати від EcoFlow. Ні. Насправді якраз EcoFlow і відрізняється серед інших компаній, не тільки в Україні, взагалі у світі, що якщо вам не підходить ось це рішення, то ви можете використати наступне, ну, більш там, більш потужне або декілька різних рішень.
або декілька різних.
І е, отут я хотів би якраз наголосити на проблематиці, з якою ми зіштовхнулися. Насправді, е, що взимку, що влітку, е, ви бачите на, зараз на екрані кондиціонер, він працює майже постійно. Він реально працює майже постійно.
Угу.
І якщо, наприклад, сильна спека, то він дуже багато споживає енергії. Взимку, я думаю, ну, ми пробували в літній період, але взимку, якщо прохолодно,
Ну, ти ж сказав, що взимку там є ще піч.
як варіант, да, але вони використовують і кондиціонер саме для того, щоб теж підігрівати повітря. Тобто він теж буде багато споживати. Якщо його не вимикати взагалі, то за добу він може спожити тридцять і навіть тридцять п'ять кіловат. Це дуже багато енергії. Це дуже багато. І це, уявіть, це тільки один кондиціонер.
Якщо його вмикати на дві-три години, тоді ок, наприклад, в денний період, тоді, коли є сонце, яке генерує енергію. Але уявіть собі ситуацію, що Delta Pro разом з двома додатковими батареями вона може дати майже одинадцять кіловат, і наші сонячні панелі, вони так само забезпечували, ми фіксували протягом доби до десяти кіловат. Тобто загальна ємність, яка може бути і згенерована, і забезпечена додатковими батареями і Delta Pro, може складати двадцять один — двадцять два кіловати. Це максимум. А якщо ми не будемо вимикати взагалі кондиціонер, то, вибачте, ми навіть на кондиціонер не зможемо розраховувати. Ну, май-, майже вдвічі, ну, трохи більш, ніж вдвічі.
Ну, це правда, але кондиціонер це дуже такий великий споживач.
Це якраз ми говоримо для того, що потрібно з розумом підходити. І в EcoFlow є рішення, є рішення, які можуть забезпечити е, саме це. Тому що насправді головна проблема навіть була, знаєш, не в тому, що от е, ми використовуємо кондиціонер, у нас є Delta Pro, у нас є сонячна генерація і чогось не вистачає. Просто в денний період, якщо кондиціонер споживає півтора кіловати, а сонячна генерація, навіть якби ми поставили чотири сонячні панелі, нам давала тисячу шістсот ват, тобто теж півтора кіловата, грубо кажучи, то сонячна енергія, вона би забезпечувала виключно в денний період роботу кондиціонера, але генерації би не вистачило для зарядки батарей на добу.
Угу.
І виходить, що в нас на, на нічний період вже енергії не залишається. І саме тому ми маємо запропонувати інше рішення. Я пропоную наступний слайд. І тут я хотів би наголосити, ми, спочатку я сказав, що якщо ви хочете збудувати будинок будь-де в Україні або в світі, це е, трошечки інша історія. Чому? Тому що глемпінг – це все-таки міні-готель. І ми маємо розуміти, що коли заїжджає, наприклад, одна сім'я, да, вона проживає добу в цьому будинку, потім приходить наступна доба, і заходять люди, і вони починають прибирати, включаючи пилосос, включаючи, наприклад, крім пилососу, пральну машинку, да, треба попрати речі.
Пральну машину.
Тобто вони ще додатково прибирають енергію з мережі. І це відбувається щодня. Ми бачили в піку, що майже три і два кіловати, це було, я думаю, якраз працював і кондиціонер, і працював, можливо, пральна машина в цей період, і сто відсотків працював пилосос. Оце все разом було три і два кіловати. Звичайно, Delta Pro змогла забезпечити енергію, але не на дуже тривалий період. Тут ми це теж маємо розуміти. Але, тим не менш, забезпечувала. І тому отут я е, Хочу наголосити, що готелі – це професійні рішення, а професійним рішенням потрібні трошки інші варіанти від EcoFlow. Я прошу наступний слайд, тому що саме тут є рішення, яке ми запропонували. До речі, ми з власником глемпінгу були постійно на зв'язку, ми моніторили, ми ставили розумну розетку для того, щоб бачити, скільки було згенеровано за день, скільки там енергії було видано за допомогою Дельти Pro і сонячних панелей. Тобто ми постійно були на зв'язку, і в кінці нашого тесту він сказав, а що ж ви можете запропонувати? Я його попросив, він сьогодні приєднався теж, до, до речі, до нашого вебінару, і зараз я і вам, і всім нашим глядачам а, пропоную це рішення. Ну, але оскільки це дуже важливий момент, то в цей час я зазвичай кажу, не забувайте підписуватися на наш Facebook, на наші соцмережі, для того, щоб знати а, все про EcoFlow в Україні. Отже, яке рішення ми пропонуємо? Перед вами PowerKit, EcoFlow PowerKit, стаціонарні рішення для енергонезалежності. Це е, перед вами зараз PowerKit на десять кіловат, там так само є і технічні характеристики. Що нам може дати PowerKit? І чим він відрізняється від Delta Pro і сонячних панелей? Найголовніше те, що він може до себе, скажімо так, приймати сонячної енергії втричі більше, ніж Delta Pro. Тобто, що мається на увазі? Ємність, яка у нас у цих двох п'яти кіловатних батареях, вона десять кіловат. Тобто так само майже як Delta Pro і дві додаткові батареї. Але при цьому сонячної генерації він може в себе брати майже п'ять кіловат. Тобто, навіть якщо наш кондиціонер працює в день на повну і забезпечує теплом або холодом будинок, він бере на себе максимально, як ми і казали, півтора кіловати. Але сонячна енергія, яка виробляється за допомогою панелей сонячних і дається нам майже п'ять кіловат, ми звідти прибираємо кондиціонер, і в нас залишається енергія для того, щоб зарядити акумулятори, наші батареї. Або, можливо, і на додаткові потреби, якщо ви включаєте той самий пилосос, якщо йде прибирання, або якщо йде прання. Тобто це говорить про те, що ви надаєте енергію завдяки сонячній генерації і споживачам у вашому глемпінгу або у вашому міні-готелі, і так само ще залишається енергія, яка е, у нас входить у наші сонячні ел еф пі батареї. До речі, тут же у нас теж літій-залізофосфатні акумулятори, а це означає, що подібна конструкція може працювати п'ятнадцять чи двадцять років.
Ну, там велика кількість циклів, наскільки я знаю.
І це три тисячі циклів плюс. Тобто ми говоримо про те, що ось це рішення, воно якраз і може дати можливість а, подібному глемпінгу а, якраз працювати з максимальною потужністю. Якщо на випадку, якщо от десять кіловат цієї ємності замало буде, то ми можемо доставити
Ще одну п'яти кіловатну батарею, і у вас буде вже п'ятнадцять кіловат ємності.
так. І це вже говорить про те, що навіть у самому, а, ну не знаю, там супер такому споживчому, да, режимі у вас буде п'ятнадцять кіловат ємності. І в середньому, якщо ми говоримо про п'ять кіловат максимально на добу від генерації сонячної, це може бути приблизно до п'ятнадцяти-тридцяти, ну, в залежності, звичайно, від дня, який це сонячний буде день чи не сонячний, але загалом у вас буде на добу при сонячному дні п'ятнадцять плюс десь тридцять кіловат енергії. А це вже, вибачте мені, сорок п'ять кіловат, це досить чимало енергії, яку можна використовувати.
Можна включати все, що
Я, я думаю, що в такому випадку можна навіть зелений тариф ставити і віддавати ще енергію в мережу, і додатково заробляти не тільки на готелі, а ще і на зеленій енергетиці.
захочеться.
Але це ми говоримо, скажімо так, це рішення, яке ми зараз пропонуємо тим, хто розуміє, що потрібно максимально енергії, що потрібно не обмежувати себе ні в чому, і це готельні, готельне рішення. Тобто рішення для там, там, де потрібно багато використовувати енергії. Але якщо ви, наприклад, хочете а, власний будинок, да, десь, і ви розумієте, що ви не будете цілодобово користуватися кондиціонером, а, він може бути там працювати тільки у підтримуючому режимі, або вам потрібно просто, щоб енергія була з вами завжди. Я пропоную наступний слайд. А, тут є якраз мінімальні варіанти, які, до речі, не дуже дорого коштують, але які дуже ефективно працюють. Оскільки у нас з'явилася Delta два Max з літій-залізофосфатними акумуляторами, то мінімум два кіловати ємності і максимум один кіловат сонячної генерації, яка може в неї входити, це фактично є ваша міні-електростанція, якої вистачить щодня на більшість потреб, які зазвичай у невеличкому будинку, там, до ста квадратних метрів, це холодильник, телевізор, зарядки, телефони, ноутбуки, камера спостереження, можливо, навіть ще й Starlink.
Ну, або треба розуміти, що якщо вимикається загальна мережа, то ви повністю себе забезпечуєте електроенергією, не незважаючи на те, чи є е, світло у ваших сусідів, чи немає.
Тобто, я хотів сказати, що Delta два Max і дві панельки по п'ятсот ват – це мінімум, з якого можна вже стартувати і бути максимально енергонезалежними.
Тобто вона дає вам змогу, оскільки все-таки в неї потужність три кіловати, майже ну, там два і дев'ять, три кіловати, тобто ви можете під'єднати все, що у вас є у будинку. Вона витримає і чайник з мікрохвильовкою, і бойлер, і той же самий кондиціонер, і пральну машину.
Пральну машину.
Тобто все це можна під'єднувати, всім цим можна користуватись. Єдине, що, звичайно, з розумом, не все одразу, а по черзі. Але щоб забезпечити свій будинок там, де немає взагалі електроенергії, Delta Max і дві п'ятсот ватні панелі, цього вже буде достатньо. Якщо ж у вас, наприклад, ви розумієте, що вам потрібно трохи більше енергії, да, і два кіловати ємності не вистачає, ми можемо до Delta два Max підключити дві додаткові батареї, і у вас вже буде шість кіловат ємності в батареях.
Це вже маленька електростанція в тебе вдома буде.
І, і, і один кіловат у вас буде на сонячних панелях. Тобто десь, якщо брати в середньому шість в батареях і один кіловат на годину сонячні, це десь шість кіловат на добу у вас, тобто дванадцять кіловат енергії щодня.
Ну, або якщо за ніч ви повністю висаджуєте ваші батареї, то ви можете бути впевнені, що за сонячний день вони повністю у вас зарядяться і у вас буде, ну, продовжуватися електроенергія незалежно від мережі.
Просто щодня енергії. Ну і другий варіант ти так само можеш запропонувати, якщо потрібно більше потужності, да, і більше ємності, от, будь ласка, пропоную.
Дельта Pro? Дельта Pro – це наступний вже етап е, по ємності батареї, в тому плані, що ви можете під'єднати або одну Delta Pro до вашого будинку, або дві, або три Delta Pro, таким чином е, збільшити вашу ємність е, батареї до одинадцяти кіловатів. Плюс дуже великий в тому, що до Delta Pro можна вже під'єднати не як до Delta два Max кіловат, а один і шість кіловат сонячної енергії. Це чотири по чотириста сонячних панелей, які будуть сто відсотків заряджатися за сонячний день, тому що, ну, треба розуміти, що сонце влітку починає активну фазу десь з сьомої-восьмої ранку, і десь до четвертої, до п'ятої години у вас буде сонце. І за цей період ви зможете зарядити ваші зарядні станції, які будуть, ну, і надалі вас забезпечувати енергонезалежністю і вночі, і ввечері, в принципі, ну, також. І великий плюс – це більша потужність, тому що, як ти правильно сказав, що Delta два Max не потужність максимальна, це до трьох кіловатів, то у Delta Pro вона три і шість кіловати потужності, і вона витримує ще і більше стрибки напруги. Тобто навіть якщо ви включите глибинний насос або там бойлер, який на початку споживає більше електроенергії, то Delta Pro вона їх витримає.
сім і два. Да, стрибок до сім і два.
До сім і два кіловати стрибок вона витримає, і можна взагалі не переймати за те, що щось у вас не буде працювати або щось не витримає.
І додатковий плюс до Delta Pro – це те, що в неї є колеса, її можна легше переміщувати, а не, ну, носити за собою.
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про ось подібні рішення, які ми зараз рекомендуємо для невеличких будинків, це можливість якраз їх, ну, їх портативність, тобто можливість, якщо вам сьогодні не потрібна станція, або вона вам потрібна саме в цей час, але в іншому місці, ви її просто взяли в машину, перевезли і там підключили.
І забув ще сказати, це також Delta Pro літій залізофосфатний акумулятор з гарантією в три роки. І ви можете, ну, не перейматися за, за свої батареї, тому що вони або на гарантії, або з великою кількістю циклів.
Ну, бач, в Delta два Max вже п'ять років гарантії, тому це нова станція.
Ну, це нова станція.
Да. Насправді, я хочу сказати, що один з наших наступних вебінарів ми обов'язково присвятимо саме Delta два Max, тому що це найновіша станція, яка зараз з'явилася взагалі у нас у світі. В Україні вона теж вже є, і нам є що про неї розказати. Там є а, купа прикольних фішок, і я думаю, що вам теж буде цікаво про неї дізнатись. Це буде якраз одна з тем нашого наступного вебінару. Ну і я пропоную ще одну сторінку презентації, тому що якщо ви все-таки десь виїжджаєте або вже проживаєте за містом, або хочете там певну енергонезалежність, а зараз ви бачите от на екрані в нас від EcoFlow є розумні пристрої. Вони реально можуть полегшити життя, оскільки тут є портативний кондиціонер, тут є портативний холодильник, тут є газонокосарка і навіть Smart Home панель, яка може збільшити потужність у вашому будинку вдвічі до сім і два кіловати або через Power Kit, який у нас тут знаходиться, або через, за допомогою двох Delta Pro.
До сім і два кіловати.
Чому я кажу зараз про портативний холодильник і портативний кондиціонер? Справа в тому, що якщо ви справді вибираєте собі життя на природі, ви можете просто напряму до кондиціонера або до холодильника під'єднати двохсот двадцяту сонячну панель, і ваші пристрої будуть працювати просто завдяки сонячній енергії. Тобто це е, унікальні рішення інноваційні від EcoFlow, які так само допомагають вам жити. Вам не потрібно, наприклад, підключити Delta Pro і сонячні панелі до загальної мережі, а ще окремо в розетку е, встромити, наприклад, EcoFlow холодильник. Да, у вас такий глемп десь на природі, просто візьміть окремо двохсот двадцяту панель і під'єднайте її до холодильника. Все, вам більше нічого не потрібно.
І ще скажу, що в холодильнику є вбудований акумулятор, який також в сонячний день заряджається паралельно з роботою холодильника від сонячної панелі, що дозволяє вам ввечері, ну, ввечері до ранку користуватися нормально холодильником, який буде і генерувати лід, і зберігати холодну температуру в ньому, і все це буде працювати, не під'єднуючи ні до станції, ні до розетки.
Тобто абсолютно автономно.
Автономно.
Да? А, що ж, дякую за презентацію.
Все-таки те, що ми хотіли сьогодні вам розказати і показати у нашій презентації, це те, що завдяки EcoFlow можна, скажімо так, обирати різні рішення під різні завдання. Тобто це може бути справді ось такий готель-глемпінг, да, або просто навіть готель це може бути з окремими будиночками, не обов'язково тільки у вигляді глемпу. А, ну, а крім цього, це може бути і ваш звичайний будинок, завдяки якому ви можете виїхати у Карпати, можете, не знаю, поставити десь під Києвом, там, де взагалі немає мережі. От ви знайшли гарне місце, але тягнути туди дроти, ставити стовпи, ну, це абсолютно вже на сьогодні не потрібно. Потрібно просто обрати гарне місце, гарний краєвид і завдяки EcoFlow збудувати там невеликий будинок і бути максимально енергонезалежним. Це те, що я якраз хотів довести цим прикладом нашого глемпінгу. І, до речі, я дуже хочу подякувати власникам Ecospace глемпу, тому що вони, до речі, мають один під Києвом, це Толокунь, це шістдесят кілометрів від Києва у бік Лютіжа, туди далі на Ясногородку.
Угу.
А другий глемп вони мають у Карпатах. І ми навіть домовилися з ними, що, можливо, вони стануть нашими дилерами, оскільки вони самі виготовляють ці глемпи, вони зможуть робити комплект глемп плюс енергонезалежність. І таким чином, будь ласка, користуйтесь і живіть там, де ви хочете.
Комфортні умови для своїх клієнтів.
Да. Так, а якщо у вас справді невеличкий будинок, кажу, ви можете обирати будь-які рішення від найменших, найпростіших, такі як ми запропонували Delta два Max і кіловат енергії сонячної. Ну і Delta Pro, звичайно, так само може бути у вас. Все залежить від ваших побажань, як ви будете з розумом користуватися енергією, що ви будете підключати у своєму будинку, тому що завжди у нас дуже багато питань від наших клієнтів, Саня, ну, я думаю, точно скажеш, а наскільки мені його вистачить?
Це головне питання.
Да. Головне питання, наскільки мені його вистачить? Все залежить від того, що ви будете до нього підключати. Якщо ви а, любите бавитися, щоб у вас було багато енергії, все завжди горіло і світило, будь ласка, EcoFlow Power Kit п'ятнадцять кіловат, п'ять кіловат зверху сонячних панелей і ні в чому собі не відмовляйте. Якщо ж у вас невелике споживання, освітлення, холодильник, телевізор, а, іноді кондиціонер, навіть Delta два Max або Delta Pro, цього буде абсолютно вам достатньо для того, щоб відчувати себе комфортно і майже ні в чому собі не відмовляти. Тому,
Це правда.
тому саме так, саме так ми і рекомендуємо вам, і хочемо дуже подякувати і вам так само, наші глядачі, за те, що були сьогодні з нами і побачили ті кейси, які ми плануємо і робимо саме для вас. Ну, а я хочу сказати, що зараз ми ще готуємо невеличкий відеоформат по нашому кейсу з глемпінгами, тому вже незабаром, або, я, ну, скоріш за все, наступного тижня ви теж зможете побачити його вже на нашому YouTube-каналі DroneUA. Там ми більш детально зможемо розказати і зупинитися на тому, що і як ми підключали, як саме ми підключали, які з глемпів, що, що користувалося, тому побачите це вже трохи згодом. Ну, що тоді, дякуємо.
Супер. Дякую тобі.
Дякуємо вам, дякую тобі за те, що сьогодні був з нами і трошечки зміг теж розказати про такі чудові кейси. Ну що ж, ставте нам лайки, підписуйтесь на наші канали, там внизу тисніть на колокольчик. Якщо, звичайно, у вас будь-які питання ще виникли впродовж нашого сьогоднішнього спілкування, будь ласка, під нашим відео задавайте питання, будемо відповідати, звичайно, на всі ваші запити. Дякую і до наступних зустрічей.
Дякуємо вам.